Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні вирішили ознайомити вас з актуальною версією гранулятора тирси з мотором 7,5 кВт. Це найменший наш пелетний гранулятор, який випускається вже з 2019 року. Він вже встиг стати найпопулярнішою моделлю серед українських клієнтів, і саме його ми найчастіше відправляємо у Польщу, Литву, Латвію та Румунію. Назва моделі ГПП-7,5 призначена для гранулювання тирси вологістю до 13%. Вона видає до 60 кг готової продукції на годину на тирсі хвойних порід та до 50 кг на годину готової продукції на тирсі по іншій породі деревини. Також може переробляти іншу сировину, таку як різне лушпиння з додаванням жирних відходів соняшника, наприклад, чисті відходи соняшника, відходи рапсу і усі види комбікормів. Гранулятор ГПП-7,5 ми часто рекомендуємо до складу комбікормових комплексів тим клієнтам, які змінюють сировину залежно від сезону. Це редукторний гранулятор з жорсткою конструкцією. Як редуктор використовується конічна передача з круговим зубом. Завдяки формі зуба забезпечується безперервний контакт, безшумність, плавність ходу навіть при високих швидкостях. Оператор може контролювати навантаження за показами амперметра. Для зручності обслуговування додали швидкозмінні фіксатори бункера. Ще одна новинка – це можливість змащування підшипників роликів, не знімаючи їх з гранулятора. Клієнти вже оцінили це удосконалення, оскільки при роботі з тирсою потрібно змащувати ролики кожні 8 годин. Щороку на заводі «Артмаш» виготовляється кілька сотень одиниць малих пелетних грануляторів. Листові матеріали розкроюються на лазерних верстатах, токарна обробка заготовок, фрезерування, свердління виконується на верстатах з числовим програмним управлінням. Добре оснащений термічний цех дає нам можливість проводити якісне гартування, цементацію всіх відповідних вузлів. Матриці притираються нашими спеціалістами, жоден гранулятор не покидає завод без детальної перевірки. Надаємо гарантію 1 рік на все обладнання. Наш сервіс-менеджер допомагає з першим запуском, коли інструкції у паспорті виявляється недостатньо. При потребі наші менеджери нададуть вам усі необхідні консультації. Довіряйте перевіреним, купуйте українське. Дякую вам за увагу.